Нервова рослина – це тропічний вид, який рідко цвіте, коли вирощується як домашня рослина, але він має унікальну і приголомшливу листя. Складний листовий венячий додає темно -зеленому листя кольору. Нервові рослини також додають інтерес до вашої колекції для домашніх рослин і добре виглядають у підвісних кошиках. Існує багато різних типів, включаючи велику різноманітність листя та мініатюрні рослини білих нервів. Догляд за нервовими рослинами нескладно. Однак вони можуть бути примхливими та мати особливі вимоги до вологості та клімату. Логічно, що ці тропічні види потребують високої вологості та вологої, але не заболоченої ґрунту. Забезпечення цього пишного тропічного багаторічного з ідеальними умовами вирощування нагородить вас прекрасними рідними рослинами, які демонструють свої темно-зелені листя червоними або білими венами. Читайте далі, щоб дізнатися все про догляд за своєю нервовою рослиною. Щоб краще зрозуміти догляд за нервовими рослинами, це допомагає дізнатися, як він росте в природному середовищі існування. Ці тропічні види ростуть у підсвічуванні тропічних лісів. Тому вони найкраще ростуть на непрямих сонячних променях, оскільки вони звикли бути затіненими вищими навколишніми деревами та фауною. Розмикати нервові рослини від стовбурових живців також дуже просто, тому якщо ви любите цю мозаїчну рослину, ви можете легко перетворити його на багато іншого. Огляд рослин. Тип рослини – рідна рослина. Сім'я – Екенсес. Рід – Фіттонія. Види – Фітонея вайтвенит. Домашній регіон – Північна Південна Америка. Освітлення – яскраве розсіяне світло. Висота – три-шість дюймів. Вимоги до поливу – регулярні. Шкідники та захворювання – попелиця, три П С, коренева гниль, мозаїчний вірус. Технічне обслуговування – низьке. Тип ґрунту – ґрунтовий ґрунт. Зона зимової твердості – одинадцять до дванадцяти. Що таке нервові рослини? Нервова рослина, фітонея вайташвината, також відома як срібна срібна рослина, пофарбована чиста рослина листя та рослина мозаїки. Існує багато різних сортів рослини фітонії, включаючи нервову рослину хуаніта та рослину рубін червоної фітонії. Мозаїчні рослини – це чудове доповнення до вашого критий сад разом з іншими внутрішніми рослинами. Зазвичай вирощуються як домашні рослини, вони відомі своїми прекрасними кольоровими візерунками листя. Ви також можете знайти багато різновидів нервової рослини в інтернеті.
Домашній регіон. Ці трав'янисті вічнозелені багаторічні рослини є рідними для тропічних лісів Колумбії, Перу, Болівії, Еквадору та Північної Бразилії. Вони ростуть під навісом тропічних дерев у теплих, вологих умовах. Характеристики. Багаті зелені листя зазвичай демонструють або яскраві білі вени, насичені червоні вени, або навіть рожево-червоні вени. У них іноді є сіро-зелені листя з темно-зеленими краями та білими венами. Хоча вони також можуть бути в таких кольорах, як рожевий та фіолетовий. Більшість різновидів мають менші листя, хоча також є різноманітність фітонії з великими листям. Висадка. Щоб посадити нервову рослину, виберіть горщик з дренажними отворами не менше чотирьох-шести дюймів у діаметрі, щоб забезпечити місце для вирощування коренів. Наповніть каструлю добре дренажним торфним ґрунтовим ґрунтом, залишаючи приблизно один дюйм місця від обода. Під час репозиції обережно вийміть фітонію з її контейнера для доставки, трохи розпустіть коріння і помістіть його в новий горщик на тій же глибині, що й раніше рости. Наповніть ґрунтом, злегка ущільнюючись, щоб видалити повітряні кишені, і ретельно поливайте, поки зайва вода не стікає. Помістіть горщик у яскраве, непряме світло і підтримуйте вологість, тупаючи листя або використовуючи лоток з камінчики. Як рости? Догляд за нервовою рослиною фітонії вимагає конкретного набору умов вирощування. Це може бути витонченим і важко виростити як домашню рослину. Забезпечення цих тропічних домашніх рослин їх ідеальне середовище допоможе зберегти ці рослини здоровими та щасливими. Світлий. Одна з найбільших помилок, яку ви можете зробити при вирощуванні нервових рослин, це розміщення їх на прямі сонячні промені. Занадто багато світла може призвести до згасання листяних вен і, у важких випадках, може призвести до падіння листя. Крім того, він не терпить сухого повітря та низьких температур, з чернетки. Він найкраще росте в яскравому, непрямому світлі з температурою близько сімдесяти градусів за Фаренгейтом, двадцять один градус Цельсія, та постійної вологості. Вода. Як було сказано вище, нервові рослини віддають перевагу високій вологості. Вологі середовище можна створити за допомогою зволожувача для домашніх рослин, оскільки вони потребують високої вологості, яку не можна знайти в більшості будинків.
Вони найщасливіші за рівнем вологості від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків. Вони також вважають за краще бути рівномірно вологими, але не надмірно. Перенапруження може спричинити стільки ж проблем, скільки недооцінки. З цієї причини ростуть у горщику з дренажним отвором, щоб уникнути застою води. Дозвольте верхньому дюйму ґрунту повністю висихатися між поливами. Взимку, коли зростання сповільнюється, вам може знадобитися рідше поливати. Ґрунт. Ідеальна суміш для горщиків для нервових рослин має хороший дренаж, але зберігає трохи вологи. Щоб створити вологу суміш гонщика і уникнути поганого дренажу, ви можете використовувати суміш з торфом з додаванням перлайт, наприклад, африканська суміш з фіолетового гончарства. Якщо у вас виникають проблеми з дренажу, ви можете додати грубого піску до суміші горщиків нервової рослини. Дуже важливо запобігти заболоченню ґрунту. Якщо ви почнете бачити ознаки надмірного, опущеного жовтого листя, м'які стебла, краще пересадити у свіжому ґрунті, ніж втратити рослину взагалі. Вони можуть терпіти нейтральний ґрунт, але найкраще робити в злегка кислої суміші ґрунту. Температура. Нервові рослини можна вирощувати на відкритому повітрі в одинадцятирічній зоні ю ес ді ей. У всіх інших районах вирощування це буде домашня рослина. Однак, коли температура в нічний час перевищує шістдесят п'ять градусів за Фаренгейтом, вісімнадцять градусів Цельсія, а денні температури від сімдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти градусів за Фаренгейтом, двадцять чотири до двадцяти дев'яти градусів Цельсія, вони можуть бути розміщені на свіжому повітрі. Вони надзвичайно чутливі до морозу і не переживуть холодних температур. Якщо ви вирішите перенести свою нервову рослину на вулиці протягом теплих місяців, майте на увазі, що їм все одно потрібно буде уникати прямого сонячного світла, або вони можуть страждати від ліфного скорча. Добриво. Під час вегетаційного періоду нервові рослини отримують користь від рідкого добрива, сформульованого для тропічних домашніх рослин. Найкраще збалансоване добриво, розведене наполовину. Подайте їх раз на місяць протягом весняних та літніх місяців для найкращих результатів. Посуха. Нервові рослини можуть стати високими, довгоногих і неохайними, і тоді вони отримують користь від стрижки або обрізки. Їх можна обрізати так само, як і інші, як правило, вирощуються в приміщенні. Обріжте до потрібної висоти і обов'язково вирізайте на вузлі листя. Це сприятиме зростанню кущів.
Потім апікальні стовбурові живці можуть бути використані для поширення іншої рослини. Читайте далі, щоб дізнатися про найкращі практики розповсюдження. Пересадити кожні два-три роки. Якщо листя почнуть жовтим і ставати кульгаючим, це ознака заболоченого ґрунту через поганий дренаж. Якщо це так, то найкраще переглянути свою нервову рослину у свіжому ґрунті з кращим дренажем. У цей момент переконайтеся, що ви видалите мокрі або пошкоджені коріння. Див, розділ ґрунту вище для конкретної інформації про те, який тип ґрунту може забезпечити найкращий дренаж. Репродукція. Як було сказано вище, колись обрізали, у вас є ідеальна можливість для поширення. Візьміть різання з листового вузла. Переконайтесь, що він завишки щонайменше кілька дюймів. Вийміть нижнє листя і покладіть кінець стебла у склянку води. Коріння з'являться протягом наступних кількох тижнів. Після того, як з'являться коріння, ви можете пересадити їх у свіжому ґрунтовому ґрунті. Поширені проблеми. Як було сказано вище, нервова рослина може бути досить витонченою, а більшість проблем зросту – це результат занадто великої вологи, прямого сонця і недостатньої вологості. Зростаючі проблеми. Нервові рослини найкраще ростуть при непрямому сонячному світлі. Пряме сонячне світло може призвести до того, що листя перетворюватися на сонячні опіки. Якщо ви помічаєте, що листя починають коричнево і падають, або якщо у нього більше немає темно-зелених листя, як коли ви вперше купили його, це може бути ознакою того, що він отримує занадто багато сонячного світла. Перемістіть його в ділянку з яскравим, непрямим світлом, а зелена листя повинна відновитись. У сухому кліматі вони можуть страждати від занадто мало вологості. Це може проявлятися як вияне листя або загальне нездужання рослини, це виглядає тьмяним і нещасним. Додавання лотка з камінчики під вашим горщиком може допомогти. Лоток з камінчики та води зберігає дно горщика над поверхнею води, але дозволяє випаровувати вологу дістатися до коренів, збільшуючи вологість безпосередньо навколо неї. Шкідники. Попелиці – це найпоширеніший шкідник молодих нервових рослин, оскільки вони люблять харчуватися новим зростанням. Найкраще виділити уражену рідну рослину, щоб запобігти поширенню. Коли погода дозволяє, покладіть її назовні і розпилюйте його проточною водою, щоб видалити попелиці. Цього має бути достатньо.
Однак ви можете залишити їх на відкритому повітрі на кілька тижнів, щоб дозволити хижацьким комахам, таким як сонечко, паперові оси тощо, піклуватися про будь-які інші попелиці. Якщо оприскування води не усуває попелиці, розглянемо органічні альтернативи, такі як ним-ойл або інсектицидне мило. три П С дуже маленькі, а іноді і незаємки неозброєним оком. Коли три П С споживає стебла і листя, вони залишають після себе пилоподібні екскременти, що дає листя сріблястий блиск. Як і у попелиці, ви можете взяти горщик назовні, щоб заохотити хижацьких комах до боротьби з зараженням, такими як паразитарні оси та личинки, що лунають. Для більш розвинених заражень можна використовувати неемну олію та інсектицидні мила. Захворювання. Коренева гниль викликається грибами, які живуть у заболоченому ґрунті. Коренева гниль – це головне захворювання, яке може впливати на нервові рослини. Симптоми цієї хвороби включають м'які м'ясисті стебла, виянення і, звичайно, гнилі коріння. Цей тип гнилі важче відновитись, але його можна виправити, якщо залишилися свіжі білі коріння, які ще не перетворилися на кашку. Обріжте гнили коріння і пересадка в горщик із сухим ґрунтом. Нервова рослинна мозаїчна вірус зав'язується з рецептором на клітинній стінці і забезпечує рецептору клавішами для отримання доступу до клітини. Вірус викрадає клітину з вірусною генетичною інформацією, щоб повторити. Заражена тканина помирає, коли вірус поширюється по всьому кущі. Уражена фітонія становить загрозу для інших поблизу, оскільки цей вірус може поширитись через контакт листя до листки, і його слід негайно усунути та знищити, оскільки для цього вірусу немає ліки. Симптоми вірусу мозаїки з'являться як плямисті світлі та темно-зелені або жовті строкулі на листя та містіпан. Щоб запобігти майбутнім вірусним спалахам, не забудьте дезінфікувати свої обрізки ножиць під час обрізки різних рідних рослин. Часті запитання. Чи легко доглядати нервові рослини? Їх неважко доглядати самі по собі, але їхні вимоги до особливого догляду можуть бути не найкращим вибором для початківців-садівників або тих, хто шукає домашню рослину з низьким рівнем обслуговування. Чи потребує нервова рослина сонячного світла? Так, але вони мають низькі та середні потреби в світлі і найкраще роблять у яскравому, непрямому світлі. Чи отруйні нервові рослини для людини? Вони не токсичні для людей і безпечні для домашніх тварин. Як часто слід поливати нервову рослину? Кожні три-чотири дні протягом вегетаційного періоду, рідше взимку. Дозвольте верхній дюйм ґрунту висушити між поливами. Нервова рослина в приміщенні або на відкритому повітрі. Нервові рослини можна вирощувати на відкритому повітрі.